Доброго дня, діти! Вітаю вас на нашому заході. І сьогодні ми з вами поговоримо про таку важливу тему, як здоров'я. З'ясуємо, що здоров'я – це наш найбільший скарб. Попрошу вас на цьому занятті активно відповідати на мої запитання і задавати запитання свої, якщо раптом вони у вас виникнуть. Але перед початком заходу я хочу у вас дещо запитати. Які у вас очікування від нашого сьогоднішнього заняття, від нашого сьогоднішнього заходу? Так. Поділіть, будь ласка, поділіться, будь ласка, тим, що ви очікуєте від нашої сьогоднішньої зустрічі. Угу. Так, чудово. Дякую вам велике за ваші щирі, сподіваюся, відповіді. І в кінці заняття ми обов'язково до них повернемося і перевіримо, чи відповідають ваші, відповідають, чи відповідає реальність вашим очікуванням від заняття. Почнемо ми з того, що трошки поговоримо. Що для вас означає здоров'я? Будь ласка, піднімайте ручки або пишіть у чаті. Угу. Так, чудово. Зрозуміло. Можете писати в коментарях. Угу. Так, тож ми зрозуміли, можемо зрозуміти, що здоров'я – це не лише відсутність хвороб, а це гарний стан, гарне самопочуття і безпосередньо спосіб життя, який сприяє довголіттю, енергії та гарному настрою.
Погляньте, будь ласка, на фотографію. На ній ви можете побачити зображення корисної їжі. Ви можете побачити фрукти та овочі, наприклад, ківі, банан, авокадо, брокколі, капусту. Також ви можете побачити молочні продукти. Це яйця, які корисніше варені, та твердий сир, йогурт, молоко. Молочні продукти, як і м'ясо, це дуже добре джерело білка. А горіхи – це джерело корисних елементів та жирів, що дуже корисні для нашого мозку, для роботи мозку. Зараз попрошу вас назвати овочі, які ви бачите на малюнку. Також наголошую, що овочі дуже корисні для нашого здоров'я, для нашого організму. Це дуже корисно для нашого шлунку та кишечнику. Будь ласка, чекаю на ваші відповіді. Дякую. А зараз давайте поглянемо на цей колаж із зображень і разом з вами обговоримо, які з цих продуктів є корисними для нашого організму, а які не дуже. Так, чудово.
І ще я хочу наголосити, що ділити їжу на погану та хорошу не дуже правильно. Їсти можна будь-яку їжу, але найголовніше знати міру і віддавати перевагу корисним для нашого організму продуктам.
І тепер, отримавши ці знання, ми можемо з вами пограти в гру. Гра називається «Чи корисна їжа?». Я буду показувати вам зображення різних продуктів, і ви в чаті або вмикаючи ваші мікрофони, або в коментарях, відповідайте, будь ласка, чи є цей продукт корисним для здоров'я, чи шкідливим. Можемо починати.
І першим у нас йде брокколі. Чудово, наступною йде горіхова шоколадна паста. Вона шкідлива чи корисна? Так, супер. Картопля фрі. Яйця. Вони шкідливі чи корисні для нас?
Наступною іде солодка вода.
Вода. Чудово. Правильно. Каша з ягодами. Мені здається, це корисно. Далі йдуть чіпси. Мені здається, є щось краще. М'ясо. Так, м'ясо – це джерело білку. І на завершення у нас молоко. Так, все правильно. Молоко дуже корисне для нас.
Чудово, ви дуже добре впорались. А тепер ще одне невеличке завдання. Я вам дам дві хвилинки часу, і ви, будь ласка, у чат напишіть ваші ідеї для здорових сніданків та обідів. Я чекатиму. Так, чудово, дуже гарні ідеї, всі ідеї прочитала. Дуже гарні ідеї у вас для здорових сніданків та обідів. А тепер переходимо до наступної частини. Пропоную вам переглянути невеличке відео про важливість фізичних вправ для здоров'я.
Чому варто займатися фізкультурою чи спортом? Усі ми знаємо, що рух – це життя. І з моменту, коли народилася дитина, мама займається з нею зарядкою та гімнастикою. Кожна дитина обирає, яким видом спорту їй займатися. Адже недарма кажуть, у здоровому тілі здоровий дух. Бо якщо в нас нічого не болить, то нам і світ у радість, і ніщо не зможе нас зупинити у досягненні своєї мети. Тільки здорова людина може бути успішною, заможною, жити щасливо. А щоб бути здоровим, потрібно любити спорт і займатися фізичними вправами.
Фізкультурою може займатися кожен, а спортом – ні. Спортом займаються лише сильні, міцні, витривалі. Регулярні заняття спортом впливають не тільки на нашу фігуру і здоров'я, але й на характер. Спорт допомагає нам швидше орієнтуватися у складних ситуаціях, ухвалювати правильні рішення, ризикувати, коли це необхідно і виправдано. Крім цього, тренуючись у колективі, людина отримує безцінний досвід спілкування, учиться розуміти суперника. Постійна робота над собою, щоденне фізичне напруження і боротьба за високі результати допомагає спортсменові бути переможцем у житті.
Так, чудово, переглянули відео. Скажіть, будь ласка, чи сподобалось воно вам? Можете відправляти реакції. Угу. Чекаю на ваші реакції чи відповіді. Так, чудово. І давайте поговоримо, як ви вважаєте, чому важливо рухатися кожен день? Угу. Так. Рухатися кожен день дуже важливо для нашого здоров'я. Це необхідно навіть для нас, тому що завдяки руху відбувається швидше обмін речовин в організмі. Ми починаємо почувати себе краще, у нас поліпшується настрій, у нас задіюється кожна клітинка нашого організму. Коли ми активно рухаємося, кров і всі, всі речовини циркулюють швидше по нашому організму. І таким чином корисні елементи швидше проходять по всьому організму. Для цього ще важливо корисно їсти, корисно їсти, так. Тобто фізична активність допомагає нам почувати і саме почувати себе здоровими і почувати себе щасливими. Коли ми займаємося фізичними вправами, то виробляються гормони гарні, і вони допомагають нам мати гарний настрій і почувати себе зарядженими і активними протягом всього дня. І життя, звісно. Так, а тепер, користуючись нагодою ваших ввімкнених камер, будь ласка, зараз всі разом встанемо після прослуховування завдання. І буде ось таке цікаве завдання. Кожен по черзі назве і покаже фізичну вправу, яку ви полюбляєте найбільше. І весь клас за вами, за вами повторить. І я також. Так, тому всі встаємо на ножки. Так. І дивимося, хто показує вправу, і обов'язково повторюємо. Так. Будь ласка, показуємо.
Чудово. І зараз я покажу вам мою улюблену вправу. І ви, будь ласка, за мною повторіть. Моя улюблена вправа – це махи руками. Двома руками махи назад всі повторюють, і двома руками махи вперед. Треба бути обережними, щоб нічого не зачепити. Молодці, сідаємо, гарно впорались, сідаємо, будь ласка, назад на свої місця. Так, і тепер проведемо невеличку фізкульт-хвилинку. Тому нам знову треба буде встати з ваших місць і зараз переглянути відео і потанцювати трошки. Ви ж полюбляєте танцювати? Будемо мати гарний настрій. Чудово, встаємо і починаємо.
Так, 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 сказала голова. Ні, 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 ніжка й тоді. Так, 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 сказала голова. Ні, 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 ніжка й тоді. Плесь, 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 весело ми граєм. Скік, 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 догори стрибаєм. Плесь, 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 весело ми граєм. Скік, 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 догори стрибаєм. Як, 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 плечі здивувались, плинь, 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 пружинку обертались. Як, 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 плечі здивувались, плинь, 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 пружинку обертались. Чу, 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 танцюй, співай, крутись, шик, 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 живи, веселись. Чу, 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 танцюй, співай, крутись, шик, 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 живи, веселись. Так, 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 сказала голова. Ні, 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 ніжка й тоді. Так, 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 сказала голова. Ні, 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 ніжка й тоді. Плесь, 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 весело ми граєм. Скік, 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 догори стрибаєм. Плесь, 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 весело ми граєм. Скік, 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 догори стрибаєм. Як, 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 плечі здивувались, плинь, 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 пружинку обертались. Як, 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 плечі здивувались, плинь, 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 пружинку обертались. Чу, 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 танцюй, співай, крутись, шик, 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 живи, веселись. Чу, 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 танцюй, співай, крутись, шик, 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 живи.
Так, ми з вами розібралися з корисною їжею і з необхідністю фізичної активності. Давайте тепер поговоримо про